Ось таку гору спекли ми такої смакоти, насмажили. 4 штучки ми з'їли по парі штучок з колянею. І ось я декілька штучок захотіла просто так посмажити, щоб вони були сухенькі, без яєць. Яєць я ще 2 додала. Додала 2 яйця, тому що було мало. Значить, на цю порцію треба 6 яєць. А ці зробила такі сухенькі, щоб були хрустященькі такі. Отак. Тепер погляньте. Якщо у вас є 300-350 грамів м'яса всього, а до вас має прийти така компанія, чим накормити? Я вам кажу, що якщо ви зварите або насмажите просто картоплі, зварите, і зробите отаку тарілочку такої смакоти, воно на смак, як котлетка, на смак, як відбивна. І ви знаєте, голодні ви і ваші гості не будуть. Враховуючи теперішній час, це можна почитати за велике благодать і благословення від Господа мати таку їжу. Це дуже смачно, це дуже бюджетно. Готуйте. Не бійтесь, якщо у вас продуктів багато немає. Якщо у вас відкрите серце, якщо ви любите людей, що у вас є, запрошуйте друзів, запрошуйте своїх гостей, рідних, смакуйте, чим у вас є. Головне відкрите, любляче серце. Хай Господь благословить вас кожного, береже. А з вами була, як завжди, я, Любов.